Що в українізації Кубані повинна і Катерина II, це правда, тому що козаків з України континентальної переселила туди Катерина II.
Так.
І так відбувалася українізація, ну, всіх таких степів, тому що ми ж там з калмиками, якщо я не помиляюся, межуємо, Астраханська область туди от далі.
Трохи далі, це Дон більше.
Тобто трохи далі, Волгоградська область і так далі, там це степ, неупокорений степ, який вони не могли підпорядкувати, тому, а українці – це така, ну, працездатна нація.
Дуже близько.
В Україні кажуть, що ти гілку в землю там запхав і вже дерево виросло. І, власне, і те саме про Кубань, те саме про Крим.
Те ж саме про Кубань кажуть.
Українці приходять, вони одразу окультурюють землю. Дмитро, в мене до вас неоковирне питання. Ви читали твір Всеволода Нестайка «Теодори з Васюківки»?
Ні, оце я не читав.
Тоді в нагороду за сьогоднішню участь в етері я вам хочу надіслати цю книжку, вона дитяча. Видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Це така біблія українська для підлітків, для того, щоб українізуватися невимушено.
Отака книжка.
Я купив «А-ба-ба-га-ла-ма-га», от вона навіть запакована, ви мені надішлете адресу, я вам в Фінляндію надішлю.
Добре, добре, дякую.
Я хочу, щоб ви ознайомилися з цим твором.
Дякую.
«Теодори з Васюківки» – це дуже крута книжка Всеволода Нестайко.
Дякую.
Я, власне, так і українізувався, тому що я вчився в російськомовній школі, проживав в місті Полтава, але ця книжка, вона є визначна. Це поворотний момент, я вам її дарую, надсилаю, але про Кубань.
Дякую.
Ця історія дуже складна, так, це не етнічно українські землі, але вони були українізовані, тому що це була, ну, фактично гуляй-поле, така порожня земля. Українці її, ну, освоїли, і треба відзначити, що важливо, те, що можна сказати, відзнака. Я мав необережність подивитися фільм, така є редакція, да, Пивоварова. Так, і там йшлося про Кубань, і вони говорили з кубанцями. І, знаєте, є отака от відмінність, вона суто ментальна, тому що українці проростають через бетон. Чому я хочу вам Нестайка? Тому що це проростання трави через бетон. І там запитували кубанця, кажуть, а хто ви? Ну, от ви кажете, кубанці. Ні, ну це українці, але там ідентифікація така, от це імперія просто все зробила, щоб вони називалися кубанцями. Хоча це питомо українці. І він каже, ну а що для вас найважливіше? І тепер увага, в фільмі цьому Пивоварова, який йому допомагав знімати якийсь посіпака з Луганська, журналіст, якого взяли, який працював в так званій Луганській Народній Республіці чи в Донецькій, я вже не важливо. І вони беруть інтерв'ю, в принципі, у кубанця, він каже, для нас найголовніше слово «воля».
Його перепитують: "Ви имеете в виду свобода?" Він каже: "Нет, вам не понять. Воля". І воля – це визначне слово, в принципі. В українців є там просто моральний критерій, називається воля, гідність і Україна. І, власне, тому ви себе не відокремлюєте, яка б у вас мова не була покручена в результаті, та оця от балачка, про яку ми зараз будемо говорити, ви є кубанці, ви є українці, тому що воля – це визначне слово для Кубані. Це просто такий жест натхнення. Книжку я вам все ж таки хочу, щоб через цей бетон поневолення і покручів ви прочитали цю книжку, ви будете дуже, дуже, дуже сильно реготати, і ви будете щасливою людиною, тому що це реально Біблія для українських підлітків, щоб вони виростали націоналістами і в результаті на фіналі цієї книжки сказали: "Слава Україні! Героям слава, Україна понад усе і смерть ворогам". Ну, самі розумієте. Це